Далі повертаємося до головної теми цих днів. НАТО готує військово-оборонну відповідь на інцидент у Польщі. Про таке пише Bloomberg із посиланням на власні джерела. Що мають на увазі автори, не уточнюють. Утім, головне, щоб ця відповідь була не лише на словах. Адже Польща та й уся Європа потребують не тільки зброї. Росія давно і системно втручається у справи ЄС на всіх можливих рівнях. Від шпигунських скандалів і диверсій до міграційної кризи та підтримки правих популістів. Значно активніше запускати свої щупальця у європейські справи і країна-агресорка стала після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Утім, реакція світу зазвичай обмежувалася засудженнями чи попередженнями. Зараз же в ем зе ес України наголосили, відчуття безкарності у Путіна лише зростає. А експерти підкреслюють, після дронової атаки на Польщу Кремль виходить за межі гібридної війни. Видання Defense Express пише, Москва кілька місяців готувала ці атаки. А якщо порахувати загальну кількість російських безпілотників, які перетинали польський кордон, рахунок іде на десятки. Далі сюжет Ірини Іванової про найгучніші випадки, коли намагання втрутитися в справи Європи приховати не вдалося, а також про те, чому реакція світу має бути рішучішою.
My, Polacy, rozumiemy, że bezpieczeństwo naszej ojczyzny odrzucić szkodliwe polityki unijne.
Депутати Європейського парламенту у Страсбурзі проводять екстрене засідання. Його скликали через безпрецедентну атаку російських дронів на Польщу.
Polacy nie chcą waszego Zielonego Ładu, waszej polityki
Парламентарі висловлюють солідарність з Варшавою, засуджують напад Москви і закликають Європу прокинутись.
Wielu europejskich gospodarek polegał. Rosyjskie drony nad Polską to być może już ostatni znak ostrzegawczy.
Російські дрони над Польщею, можливо, останній попереджувальний сигнал, ознака того, що політика стосовно путінської Росії, заснована на постійних спробах домовитися із нею, вичерпала себе.
Znak, że polityka wobec Rosji Putina oparta na nieustannym szukaniu z nim porozumienia osiągnęła swój koniec.
Путін розуміє лише мову сили.
Putin rozumie tylko język siły.
Засудили атаку найвищі європейські чиновники. Альянс НАТО активував четверту статтю, тобто спонукав провести консультації щодо ймовірної загрози з боку Росії, але колективної оборони не задіяв.
Allies expressed solidarity with Poland and denounced Russia's reckless behavior.
Союзники висловили солідарність із Польщею та засудили безрозсудну поведінку Росії. Повна оцінка інциденту триває.
A full assessment of the incident is
Запуск близько двох десятків дронів – не перший випадок, коли Росія порушує повітряний простір країн НАТО. Від початку вторгнення в Україну російські дрони та ракети проникали тільки в Польщу понад тридцять разів. Схожі інциденти траплялися також у Румунії та в країнах Балтії. Однак світ поки лише спостерігає за цим і закликає кремлівського лідера схаменутися.
to Putin, I mean, my message is clear.
Моє послання Путіну чітке: припинити війну в Україні, припинити ескалацію, припини порушувати повітряний простір союзників і знай, ми готові, ми пильні, і ми захищатимемо кожен дюйм території НАТО.
Stop the war in Ukraine. Uh, stop the escalating war, which he is now uh, basically mounting on innocent civilians and civilian infrastructure. Uh, stop violating Allied airspace and know that we stand ready.
Тим часом провокації та диверсії у Європі з боку Росії вже стали нормою. За останні три роки почастішали аварії на залізницях, вибухи на складах боєприпасів, проблеми з інтернетом через пошкодження підводних кабелів. На початку вересня у літаку, яким голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прямувала в Болгарію, зник сигнал джі пі ес.
Підозра в диверсії впала на росіян.
We can indeed confirm that uh, there was G P S jamming, um, but the plane landed safely in, in Bulgaria.
Можемо підтвердити, мало місце глушіння G P S, але літак безпечно приземлився в Болгарії. Ми отримали інформацію від болгарської влади, що вони підозрюють, це сталося через пряме втручання Росії.
We have received uh, uh, information from the Bulgarian authorities.
Російські диверсії впливають на роботу політичних інституцій та волевиявлення громадян, загрожують безпеці на кордонах Є С. Торік у Чехії спецслужби викрили проросійську мережу впливу «Голос Європи». Її агенти поширювали пропаганду і підкуповували депутатів Європарламенту. У Румунії довелося скасувати результати президентських виборів через підозру щодо російського впливу на виборців через соцмережі. З білоруського боку в Є С проникають нелегальні мігранти, яких завозять прямими рейсами до Мінська з Близького Сходу, Афганістану та Африки.
For years now, you and uh, the Polish people have been facing deliberate and cynical hybrid attacks.
Протягом багатьох років польський народ стикається з цілеспрямованими та цинічними гібридними атаками. Держави-члени, що мають прямий кордон із Росією та Білоруссю, отримують додаткове фінансування від Європи, бо кордон Європи – це спільна відповідальність.
And I want to emphasize that Europe stands with you in all possible ways. Member states with a direct border with Russia and Belarus.
Статистику російських гібридних атак веде Міжнародний інститут стратегічних досліджень. За їхніми даними, від початку великого вторгнення в Україну таких диверсій в Європі зафіксовано сімдесят. Але остання дронова атака переходить межі гібридності, вважає Марта Прохвич, заступниця керівника Варшавського офісу Європейської ради з міжнародних відносин.
And it is absolutely part of, um, this is uh, really no longer hybrid.
Це цілком точно частина того, що вже насправді не є гібридним і переходить межі.
<laughs> I think this is crossing the line of hybrid.
Це стан поміж війною і миром.
We've been experiencing uh, Russian um, uh, under the threshold uh, attacks uh, for a long time.
Різні типи атак вимагають різних видів відповіді. І на багатьох фронтах Європа вже робить кроки у напрямку посилення оборони. Але коли йдеться про конкретну проблему порушення повітряного простору, реакція була надзвичайно слабкою.
Uh, Poland is uh, the number one country that is attacked in terms of cyber attacks uh, by Russia.
Реакція мала би бути суворішою, вважає і засновник адвокаційної платформи Brussels Freedom Hub Роланд Фруденштайн. Але НАТО ще працює над відповіддю, зауважує експерт. І додає, Росія та Білорусь зараз проводять навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», тож провокацій може бути ще більше. Аналітик не бачить готовності Альянсу закрити небо над Україною, однак вважає, що Київ має отримати і дозвіл, і зброю на далекобійні удари по Росії.
Another step, of course, would be
Наступний крок – не лише постачати більше систем П П О в Україну, а й дати змогу українцям завдавати ударів глибше по території Росії, щоб вражати виробничі потужності, які переважно поза досяжністю українських безпілотників, крилатих чи балістичних ракет.
to not only deliver more air defense systems to Ukraine, but also especially enable Ukrainians to strike deeper into Russian territory, to actually hit the production facility.
За словами українського аналітика Сергія Кузана, стратегія Росії полягає саме в тому, щоб з допомогою провокацій відтягнути військову допомогу з України на інші кордони НАТО.
Військові чудово розуміють, що ні в якому разі не можна іти поступатися росіянам в цьому плані, в їхній стратегії. І вся формальна логіка, вона підказує, що тут якраз навпаки, саме в цьому випадку потрібно якомога швидше забезпечувати Україну, в тому числі цими, передати Україні цих десять систем «Петріот».
Експерти наголошують, провокація в небі над Польщею відбулася невдовзі після візиту Путіна в Пекін, де сторони підтвердили намір посилити військову координацію.
一定会为中俄 关系注入 更多生机活力。
Ірина Іванова, Галина Пірогова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
习 近平强调，当前全球 新冠肺炎疫情仍 在蔓延，普京。